Не знаю, чи ви помітили, але мені здається, що політики намагаються посварити суспільство з військовими. Як це виглядає? Виглядає це доволі просто. Військових деяких випускають в ефір, і ті говорять страшні речі. Ну, наприклад, один із останніх випадків – це Залужний про мобілізацію жінок. Якщо хочете, можете навіть знайти цитату. Там він прямо говорить про те, що якщо буде потрібно, щоб ми своїми жінками убезпечили Європу від війни, то ми це зробимо. Правда, я в даному випадку не розумію, хто ці ми, адже поки що пан Валерій не представляє таку владу в країні, яка б могла оце ми уособлювати. І ніхто поки що не давав пану Валерію такі повноваження. Бачите, як я говорю? З певним обуренням. От я впевнений, що у кожного з вас є це обурення. Коли ви чуєте інколи на барбершопаних військових, інколи це типу військові. Ну, типу мається на увазі ті, що нібито служать, але далеко від нуля. І ось ці люди приходять в ефіри і розповідають речі, які просто лякають. Люди сидять і думають: Господи, та свять-свять, та для чого нам ці люди? Та не дай Бог, щоб вони потрапили до влади, до владних кабінетів. Це маніпуляція, дорогенькі мої. Пов'язана вона з тим, що наші політики хочуть руками і деяких військових, інколи ці військові це розуміють, інколи ні, але наші політики, можновладці, чиновники, всі, хто біля них, вони хочуть, щоб ви обрали наступний раз знову їх або когось із їхньої когорти. І робиться це різними методами, в тому числі зіштовхуючи в суспільстві громадян, цивільних, умовно цивільних, будемо висловлюватись таким терміном, і військових, які з честю і гідністю захищають нашу країну. Політтехнологія полягає в тому, щоб суспільство боялось військових, щоб суспільство мало певний комплекс відносно військових, адже коли ти заброньований або ти маєш відстрочку, ти повинен просто перед військовим замовкнути. А суспільство не любить мовчати. Суспільство буде чинити тихий спротив. Не голосувати, не підтримувати, боятись, ігнорувати і так далі.
Бачите, як гарно? Гарно все зроблено для того, щоб хлопці, мужні і дівчата, які захищають нашу країну, були частково, англійською a little bit, дискредитованими в ваших очах. А частина політиків буде робити все, щоб перетягнути на свою сторону деяких військових і скористатись їхнім авторитетом, адже зруйнувати повністю авторитет військових не вдасться. І чиновники це розуміють, тому вони підготували для вас іншу підтримуючу маніпуляцію. Деякі партії, деякі чиновники будуть фотографувати з військовими, відправляти щось їм на фронт. Спочатку вони не доплатять податків на мільйон доларів, а потім куплять джип за десять тисяч доларів. І під всі фотографії, бо поряд із джипом за десять тисяч доларів будуть найняті відповідні люди, маркетологи, журналісти запрошені, де буде витрачено ще двадцять тисяч доларів. І від всі ці гасла і аплодисменти оця машина буде відправлена на фронт. Ще раз, мільйон податків недоплачених, мільйон вкрадених, одна машина і втричі більше, ніж та машина коштує, чи вдвічі, буде витрачено на піар. Отак вони живуть. Вони хочуть, щоб ви обрали знову когось із них, коли це буде можливим. Для них не важливо, хто це буде. Неважливо. Головне, щоб хтось був із них. Я поясню, як це відбувається. Перед вашими очима навіть можуть розіграти драму, де два, три, п'ять політиків роблять між собою файт. Вони б'ються. Вони б'ються за ваш добробут, за вашу свободу. Хтось із них вийде і скаже: ні, ті варіанти, які пропонує Залужний, вони неприйнятні для нашої країни. Отак це робиться. Їм байдуже, за кого ви проголосуєте. Головне, це, щоб це був хтось із них замазаний на війні, замазаний на схематозах, замазаний на мародерстві, замазаний на мсеках, пеках, шмеках і так далі. Бо якщо ти замазаний, то ти в безпеці. Ти в безпеці, якщо ти поставиш, пропустиш на е, владні крісла, у владні крісла когось, як ти. Бо той, хто замазаний, ніколи не буде тягнути клубочок, що він, не дай Бог, не розмотався в усіх цих людей. Під час війни вони, багато з них, накопичили такі статки, таке шалене майно, що вони будуть робити все, аби його захистити. А захистити його можна лише тоді, коли у владі не опиниться людина, яка не замазана на схематозах війни, яка не з їх, навіть конкуруючих опозиційних нібито угруповувань. Не вірте їм. Вони будуть зараз робити все. Одні будуть намагатись вам сподобатись, як роблять деякі депутати. Повилазили зі своїх крісел від закритих телеканалів, тепер вони відчули, що їх ніхто не знає. Потрібно якось щось робити, щоб ви про них дізналися і казали: у, який класний пацан. Друге, вони будуть намагатися грати на конфронтації військових і цивільних і цим собі здобувати бонуси. Адже чим менше ми довіряємо військовим, чим менше ми довіряємо таким людям публічним, як я, тим більше ми схиляємось до того, що та, вже ладно, ці вже у владі. Третій варіант. Навіть якщо ви не поведете, що оцих потрібно залишити, вони вам зіграють наступну партію. Вони вам покажуть людей, які альтернатива. Ось. Вони мужньо говорять. От я був в ефірі одного з каналів, і там сидить людина і так мужньо критикує Зеленського, просто потужно критикує. В кінці його питають: ну так ви все так критикуєте, може ви за вибори? Він каже: ні, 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 ні. Він каже, я ні, та я перший, який скажу, що ніяких виборів. Отак це працює. Отак це працює. Це фейкові, фейкові, ряжені опозиціонери. І ми зараз не говоримо про те, що потрібно бути опозиціонером. Ви просто тримайте свою лінію, тримайте свою думку. Розумійте, хто з вами, хто був там, хто був там і замазався, хто був там і схематозив, хто був там і мародерив. Пам'ятайте це, тому що є ще одна технологія, і її будуть використовувати в кінці. Все те, що погане було з вами, перекреслюється, на жаль, двома-трьома тижнями позитивних, гарних подій і позитиву відносно вас. Вам можуть знизити податки тимчасово. Вам можуть запропонувати якусь схему, наприклад, великий кешбек, або кожному українцю там за те, що він був у війні, там десять тисяч гривень. Це все підкуп. Технологія підкупу. І ми з вами знову розкриємо варіжки, тому що будемо думати, що ситуація пішла на підвищення. Все стає кращим. Це буде обман. Вони зроблять все, щоб вам сподобатись, і ви забули все те, що з вами робили за останні десять років. Поведетесь на це, знову відкриєте вуха для лапші, То ваш вибір. Але пам'ятайте, що лапші на наші вуха вже наклали стільки, що ця лапша вже нам не дозволяє піднятись. І ще лапші зверху, і ми назавжди будемо з вами прибиті до землі. Ось цими обіцянками, брехнею, маніпуляцією, аби тільки залишитись біля влади і зберегти все те, що вони змогли накопичити. На наших страхах, на смертях цивільних, військових, на кредитах, на допомогах. І все це під чудовими патріотичними піснями у вишиванках, правда, за спиною сейфи, тумбочки, дивани з мільйонами доларів. Все залишається актуальним з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Думайте, шановні мої громадяни України. І не забувайте підписуватись, бо коли настане час, то щоб не повторилась та ж сама маніпулятивна технологія. Нема за кого голосувати. То проголосую. Ну окей. Бережіть себе. І не забувайте підписуватись.